Пам'ять про тих, хто поліг за майбутнє. В Івано-Франківську на фасаді ліцею номер чотири відкрили анотаційні дошки трьом загиблим героям – Олександру Дадикіну, Андрію Василику та Володимиру Форемському.
Ми хочемо всім щиро подякувати, що так чисельно зібралися тут шанувати пам'ять про наших героїв, мого брата Олександра, а також Володимира і Андрія, що вони були вірними і мужніми синами України. Я думаю, що в наших серцях завжди буде нестися пам'ять і любов до них, про їхній такий поступок, направду героїв України.
Тітка загиблого воїна Володимира Форемського поділилася спогадами про племінника. Згадує його як успішного та сильного духом.
Багато успіхів було в його житті, хоч було нелегко йому. Як вже говорили, що він ріс без мами, але близько були його рідні, його сестра, його батько, його бабуся. Ще більше успіхів могло би бути, якби був живий. Але Володя віддав своє життя за нас, за майбутнє.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, кількість пам'ятних знаків в місті збільшується. Це свідчить про героїчну боротьбу українців.
Тут встановлено вже п'ять анотаційних дошок, сьогодні три відкрили нашим героям. Ми продовжуємо в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» вшановувати гідно пам'ять тих, хто віддав найдорожче своє життя. На жаль, сьогодні в громаді ми вже втратили п'ятсот вісімдесят двоє воїнів. І також в жовтні, на жаль, маємо поховання. Тому кількість наших героїв, які віддали своє життя, зростає. І це та велика ціна, яку ми платимо за Україну, за українську державність.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».